Бігають на чотирьох кінцівках, носять виготовлені власноруч маски та костюми тварин, гавкають і гарчать. Новий тренд поширюється в Україні. Іноді дитяче захоплення становить реальну небезпеку. Дітей та підлітків, що імітують поведінку представників фауни, всі кличуть квадроберами. Та виявляється, цей термін підходить не всім. Спойлер: є купа інших визначень, які краще підходять для окремих випадків. Розрізняють такі поняття: квадробери, фурі, теріани та азеркіни. Квадробери це спортивно-активна субкультура. Для них головне фізичне відтворення рухів тварин і здатність імітувати їхню поведінку. Історія квадробіки пов'язана з Кенічіто, японським атлетом. Після вивчення, як поводять себе африканські мау пепата, і то створив методику пересування на чотирьох кінцівках. Теріани ще старіша субкультура, навіть психологічно-духовне явище, коли людина відчуває себе звіром. Їй не обов'язково прогулюватися хащами чи носити костюм худоби. Теріани фокусується саме на внутрішніх почуттях. Фурі це субкультура, що об'єднує прихильників антропоморфних олюднених тварин, які фігурують у в книжках, фільмах, творах чи просто в мемах. А азеркіни це люди, які вважають, що їхня внутрішня особистість не відповідає людському тілу, але вони не вважають себе тваринами, а ідентифікують себе з міфічними або фантастичними істотами. Незалежно від назву, усі ці явища набувають розповсюдженості в Україні. Субкультури та різноманітні способи самовираження молоді існували завжди. Колись в моді були хіпі, готи та емо, а нині звірі та антропоморфні міфічні істоти. Чи має це лякати батьків та оточуючих, це питання наразі відкрите. Отже, що це? Нова субкультура, безневинна гра або ж патологія і навіть психічне захворювання. Це нам допоможе з'ясувати лікар-психіатр вищої категорії Євген Скрипник. Він у нас в студії шоу шопрокадась. Пане Євгене, вітаємо. Доброго, доброго ранку. доброго ранку. Дякую за запрошення. Ну, дивіться, перед тим, як ми почнемо розмовляти, я пропоную подивитися ще одне відео з соцмережі. Тоді, власне, повернемося до обговорення цієї прекрасної субкультури. Ну от оце ви, власне, побачили черговий приклад Ква квадробінгу. Діти так. не просто вдягають маски тварин, але й повністю імітують поведінку тварин. Так. Що це таке? <сум> просто в нас, просто в нас коли широкі штани, великі футболки і казали, що ми репери. Я був зайчиком на Новий рік в дитинстві. То, Я то, Хтось був білочкою, хтось так, був так. зайчиком, все вірно. Квадробери це люди, які займаються. Ну, по-перше, це ми знаємо, що це пішло з Японії. Квадробери був Іто, який його в школі там буліли, і він займався булінгом. І він пішов в зоопарк, побачив мавпу, угу. і мавпа там красиво швидко бігала, і Він вирішив показати це, що він теж може бігати, так само, як і мавпа. і почав ага. займатися. І це стало видом спорту. Uhum. І потім виграв там навіть там неофіційні спортивні ігри, якісь, біг на чотирьох на судячи по епізоду, які ми бачили, то він там був один учасник. Було Просто з ним змагатися. так. Тим не менше, і багато послідовників послідовників нього з'явилося. Він почав цим займатися, пропагувати цей спосіб життя, цей вид спорту. Людям стало цікаво, і от з'явилася у нас така субкультура, коли люди. Рухається на чотирьох кінцівках. і це дійсно це вид спорту. Це дуже mm -hmm. важко. Я вам скажу, що я перед програмою вчора вечорі по кухні намагався так пересуватися, ага. показав що? дружині. Не жартуй, не жартуй, не Так жартуй, ду дуже, дуже важко. Так. Я скажу, руки нижні кінцівки болять. Тобто, це в принципі це вид спор... це дійсно активність. І нічого поганого в цьому, що дітки там бігають, там десь там по травички бігають на чотирьох кінцівках. Нічого страшного в цьому немає. Краще ніж сидіти. Ти там в гаджетах Лаше, вживати так. наркотики, там не знаю, там між собою там битися та далі. То краще хай вони займаються ага. цим, тим не менше. Чи тим більше да раніше було також багато субкультур і готи, і ЕМ, О, так це там. дуже цікаво. Так дуже багато. Тобто дітки і підлітки повинні чим займатися в будь-якому випадку Вони ага, не будуть займатися складоробінгом. Ага. Вони будуть займатися чимсь іншим, тобто, тобто батькам то... не потрібно зараз е, непокоїтися, водити до психолога чи з'ясовувати, чи є якісь там по великому порушення? рахунку? Ні. Ага, це то, то, якщо... але, Добре. пане Євгене, дозвольте, я одразу уточню. Ну а ми говоримо, що це не патологія, не психічне захворювання, субкультура. О, Взагалі від вас прозвучало, що це таке урізноманітнення дозвілля для так, дітей. зняття тривожності. Але одна справа, коли так. вони е, на чотирьох кінцівках потравишся, а інша справа, як ми бачили, кидаються під велосипед, наприклад, і імітують повністю ну. Прямо да до чіпляються до перехожих людей. Собака Коза. Да, я вам заново. скажу, що я буквально вот. позавчора, проїжджаючи Києві нам, е, переходила дорогу переді мною дівчинка. Я так зрозуміла, що вона квадробер, що правда, ідентифікувати, яка тваринка було складно, тому що це було щось середнє між динозавром і е, ведмедем, Не знаю, ага, ясно. Але питання в тому, що я трохи залипла і розумію, що це може така аварійна ситуація. Це моя проблема. Окей, якщо Чіпляються до людей на вулиці, такі діти. Як реагувати навколишнім? Не всім це подобається, тим більше в тих умовах, в яких ми зараз живемо, всі усміхнутися, сказати, мо там і під, ну, емоції повинні, якщо позитивні, за позитивні емоції. Так? Розумієте? А дивіться, якщо вони будуть просто гратися на травички, будуть там бігати, на них ніхто не буде звертати уваги. А якщо вони вийдуть десь на дорогу, вийдуть, будуть чіплятись, вони звертають увагу. Серед квадроберів також є люди, які в принципі, дітки, які. Менш виховані, які десь більш виховані. Виховані, вони там десь на травички бігають між собою. Брак да, граються. Брак уваги може бути. Точно. А так, брак уваги. Да. А дітки є які, є, які не виховані, вони там мають по типу кусатись, по типу там бігати, mm -hmm. десь там mm -hmm. деякі там випадки є під дерева. Ну я ходити в туалет. Да, Слухайте, Слухай, ну, ну агресивно не реагувати. це Однозначно. Я, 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 до речі, підтримую. Якщо це субкультура, я тепер можу собі уявити, як це працює. Я колись носив широкі штани, правда, що в одну штаніну могло вміститися троє, так, троє так. людей, протесту. А коли мені Слухати, це так гарно виглядає, я тут же захотів їх зняти. <гум> да, тобто, Чим більше буде, е, населення буде спроти, спроти, спротивитися цьому, да, ага. тим більше будуть люди, ну, дівки, як де як виклик будуть ага. це більше робити. Це супер, ну, раніше були от, павуки, да, от, одягались костюми так, людина, так, так. людина павук. Да. Да, ага. спайдермени, Вони ходили, там якось вони цей, пройшло, немає його. І дуже багато різних. Таких цікавих там костюмів було, там якісь образів і нічого так. прийняти просто... цю субкультуру А Чим можливо. менше ми почнемо говорити про це, чим так, забудуть всі буде сприймати це спокійно, і його не буде. До речі, до нашого етеру зараз долучиться мама восьмирічної квадроберки із Хмельницького, Ярина Власюк. Пані Ірина, доброго ранку. Доброго ранку. Добре. Ми знаємо, що ваша Марічка не бере участі в таких флешмобах, які ми ще не побачили, чи все таки бере як квадробери? Ні, не бере. В нас, скажімо, в місті я б не бачила навіть таких флешмобів. Вона більш такий домашній квадробер. Ага, Яка вона тварина? <реклама> кицька. Кицька. Вона повністю імітує ось так, як себе веде кицька вдома. Ну сказати, я б не сказала, що вона повністю імітує. Вона іноді взагалі забувається за те, що вона там водробер. Ну, буває, вдіває вуха з хвоста, грається вдома, робить собі всякі перешкоди і стрибає через них. В неї навіть є коробка, в якій вона любить іноді там телевізор подивитися, сісти, повечеряти. Ось. Так, а ну розкажіть, коли ваша дитина зацікавилася квадробінгом? Е, і, ну, по-перше, від кого вона почула, звідки? а І як ви відреагували на це зацікавлення, захоплення? Ну, близько півроку тому е, е, вона мені розповіла за цю течію. Е, ось е, спочатку я якби не зрозуміла, про що йдеться мова, тому що в мене дитина ходить на виготовлення іграшок, і вона часто робить всякі іграшки, прикраси для себе. Угу. І вона робила оці обруча. З вушками, uh -huh. маски. Я так зрозуміла, це якби пішло звідти. Вона там звідти навчилася, з гуртка свого. Uh -huh. Ну, я якби, проти нічого не мала, я давала їй матеріали, там підкупляла до клею пістолету ці всякі стрижні. Uh -huh. Ось. Потім вона мені сказала, що хоче хвостика собі зробити. Попросила хутро з старого якогось куртки, капюшону. Я теж їй дала. Я це розглядала як якихось виготовлення іграшок. Угу. А потім вона мені розказала, що це така течія, і вона хоче цим займатися. Дізналася вона за це за це, каже від дівчинки зі школи. Угу. А вже потім почала всякі ці теторіали дивитися, по-моєму, вона так правильно називається. Угу. Угу. Як ну, от я пань... відреагував? Угу. Перепрошую. Та, та продовжуйте, будь ласка. Як я відреагувала? Ну, Я пояснила, що якщо ти хочеш з цим, -цим гратись, окей. Але ти е, маєш, скажімо, не виносити там, в школі, там не ходити, ось так, тому що є відповідна манера поведінки, які ну, має бути в школі. Е, також на вулиці, якщо хочеш, ну максимум там якісь вушка, хвостик і те зі мною. Ну, коли я знаю. І якщо хочеш про маску там гратись, то це або вдома, або ми поїдемо на дачу, і ти там можеш собі там пострибати, погратись. Але так ти типу, походити. Ну я не дуже за, тому що я думаю, справа не в ній, а справа в соціумі, бо дуже багато є агресивних, які на це, скажімо, дуже погано реагують. Тому скажімо, ми більш домашні квадробри зрозуміли. Пані Ірина, ну бачите, ви ви з тих мам, яка дуже уважно до дитинки до її потреб, і от пан Євген нам якраз сказав, що так і потрібно. Я так розумію, що а, якщо до вас раптом батьки до речі, зверталися до вас батьки з тим, що дитина квадробер. Зверталися. Ні, Батьки... ні, ні, це я до лікаря. лікаря да. Батьки ну, на прийом не приводили, як би сказали, як пацієнтів, дітей своїх, але mm -hmm. писали смс, купу було, ну, а, мабуть, тисячу питань, там, а що робити, от дитина там, таке зробила, там намагається робити. Я завжди заспокоюю з першого разу, що нічого страшного не uh -huh. переживаєте, це пройде більше уваги приділяйте там і з нею можете там побігати, і все буде добре. Добре, а є якась межа, після якої треба варто почати хвилюватися, тому що є батьки, а ми бачили це в мережі, які годують е, кормом для тварин. Да, і, і водять, з... і водять на поводку на так. такий ну є, так. де та межа здорового густу? межа? Якщо людина повністю, uh -huh. якщо дитина цим постійно займається кожен день, і вона перестає їсти, перестає вчити уроки. Перестає ходити в школу, то дійсно в цьому випадку потрібно звертати на неї увагу і ну, в цьому так. випадку звертатись до психологів mm -hmm. вже. Якщо це вже повністю заповняє її день, і вона більш кріж, крім квардоберства э, нічим не займається. <гум> <гум> Я зараз хотів би пані Ярину, якщо вона ще на зв'язку, запитати. Ви є? <гум> так, так. так 에, пані Я Я Ривну. Одна справа це коли ваша дитина перетворюється на кицьку і просто якісь манери переймає? А інша, коли вони починають їсти як тварини, вони починають їсти траву, вони починають їсти. Ось дитячі кор. Чи ви тоді, якщо ваша доня прийде і скаже, ви тоді будете вже трошки занепокоєні? Де ця межа? Ну, дивіться, в мене такого немає. Вона їсть звичайну їжу. Найбільше суші любить, які сама вміє робить. То рибу рибку риб, риб, все таки, -таки рибу риб. такого в неї точно не буде. Тим тим більше. Ну я бувала і жартувала. У нас є свій Тікток канал. Ага. Бувало, жартувала. Там відео є в нас, що Марійка, ти мала б їсти за ідеєю корм, а не морозиво. У нас більше це в жарт переходить. Ага. Вона з цього більше сміється. Вона звичайна дитина, яка їсть гарно корисну їжу, ходить на купу гуртків, спортивних секцій. А квадробіка у нас так більш захоплення, цікавинка, але не, пості... ну, не в постійному вжитку. Ясно, так. добре, пані Ірина Власюк була з нами на зв'язку. Дякуємо вам, пані Ірино. Євгене, ну, до вас питання. Давайте підсумуємо: якщо ваша дитина вирішила стати квадробером, як реагувати батькам? І кілька порад як потрібно. Ну так, щоб не нашкодити дитині і психіці, Однознач... чи потрібен корм і поводок, тих сказати? Так? Однозначно, забороняти дитині це не потрібно. Тобто, так. якщо дитина цим цікавиться, то по великому рахунку хай вона це робить. Але звичайно, якщо вона там не це не постійно робить, угу. далі. Дітки потребують і підлітки потребують нашої уваги. Тобто батьки повинні приділяти увагу, повинні спілкуватися, що їх тривожить, що, їх, що не так у них в стані їхньої психіки, да? mm -hmm. які в них там є друзі та далі. Тобто, більше спілкуватися з дітьми, щоб звертати увагу на їхні інтереси. І потім дітки будуть менше захоплюватись іншими там, хобі, а будуть спілкуватися з батьками, там, будуть спілкуватися з друзями, будуть ходити в школу і так далі. Тобто, більше уваги дітям. Mm -hmm. Але якщо вони займаються цим, нічого страшного немає. Знову ж повторюю, що. Це все рівно, хоч не офіційний вид спорту. Угу. І це дуже важко, і для, як би сказати, для фізичного стану дитини це, це прекрасно. Дар правильно сказав, Це дозвілля. Ви це дозвілля, дозвілля. Це від дозвілля. Угу. і в принципі це не є така проблема, тому я не думаю, що взагалі. В соціумі ви сказали не агресивно сприймати, якщо ви побачили, їх на просто Однозначно. усміхатися і все таке що, це... що Зараз українські дітки проживають таку кількість стресу, це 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 то, що для ну, них, власне, це нехай так. буде просто віддушено. Однозначно. Однозначно. Пане Євгене, ну дякуємо вам, що заспокоїли. Я чесно скажу, що я. Тих Мам, які трошки насторожено до я теж атабути... буду кадробором. Я вам сказав, я буду криса. Я ja, вже завтра цього чекаю. Дякую вам дуже, що сьогодні до нас завітали. за цікаве роз'яснення. Скрипник, лікар, психіатр сьогодні був з нами в студії.